Привіт, друзі! 12 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Міністерство закордонних справ України вчора повідомило про те, що вони призупинили переговори із Росією. Переговори про завершення війни. І зробили вони це ще влітку цього року. В Держприкордонслужбі нарешті розповіли, як же ж головний фігурант гучного корупційного скандалу Міндіч виїхав за кордон. Парламент же планує розглянути звільнення міністрів юстиції Германа Галущенка і енергетики Світлани Гринчук. І це буде 18 листопада. І також в парламенті вже пропонують на законодавчому рівні ліквідувати схематоз в енергетиці, але ця пропозиція не від влади. Давайте про все це по порядку, друзі. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Прошу підтримувати своїми активностями канал для того, щоб він просувався і ми могли з нашою невеличкою командою, але готувати для вас важливу аналітику. І тепер до суті. Підставою для виїзду Міндіча за кордон в умовах воєнного стану була наявність трьох дітей віком до 18 років. Про це сьогодні повідомив речник Державної прикордонної служби України Демченко в коментарі 24 каналу. Ну нібито нічого екстраординарного, має право виїхати за кордон, якщо має трьох дітей віком до 18 років. Але ми сьогодні це обговорили детально з Іваном Ступаком на каналі. Він слушно зауважив про те, що правоохоронні органи не могли не слідкувати за Міндичем, враховуючи те, що він головний корупціонер, так на сьогодні можна його назвати в Україні, і у випадку його переміщення ближче до кордону вони мали його затримати. Держприкордонслужба України сказала, що ми не мали жодного повідомлення про те, що Міндіч справді фігурує в такій гучній справі. Тому якось так. Хто винний в цьому, ще будемо встановлювати. Не ми, звісно, а влада буде встановлювати. Квартал 95, половину якого володів, точніше володіє поки що Міндіч, публічно відмежувався від бізнесмена Тимура Міндіча, підозрюваного в корупційній схемі в енергетиці, каже: не приплітайте політику до нас, ми поза політикою. Дуже цікаво виходить, що ж буде, якщо у Міндіча заберуть ці 50%, принаймні обіцяють вести проти нього санкції. Тоді виходить, що 95-й квартал буде під санкціями. Ну, це також цікава деталь, друзі. Ну і Зеленський сьогодні звернувся з відеозверненням до українців і, мабуть, швидше це було звернення до Кабміну. Він сказав, що вважає за необхідне, щоб міністр юстиції та міністр енергетики були звільнені з своїх посад. Я попросив, каже прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів підтримати ці заяви. Ну і далі все має вирішуватись в юридичній площині. Буде рішення РНБО щодо санкцій за поданням Кабміну. Ну, санкції стосуються саме Міндіча і його партнера. Про це повідомила Юлія Свириденко, я про це ще обов'язково скажу. І президент запевнив, що підпише указ про застосування цих санкцій проти двох фігурантів, які фігурують у справі НАБУ щодо енергоатому. Тобто рішення ухвалено в Офісі президента України і воно спущене нижче. Ну і відповідно вже в парламенті, в Кабміні почали швидко реагувати. Верховна Рада планує розглянути питання звільнення міністрів, згаданих мною, на своєму пленарному засіданні наступного вівторка, 18 листопада. Фракція «Слуга народу» поділяє позицію президента України Володимира Зеленського, каже речниця «Слуг народу» Юлія Палійчук. Дані члени уряду, каже вона, не можуть залишатися на посадах. Рішення про їх звільнення будуть ухвалені в найкоротші терміни на найближчому пленарному засіданні. Ми підтримуємо дії, направлені на всебічну боротьбу з корупцією. Кожне порушення має отримати чітку юридичну відповідь, а вироки повинні бути невідворотними, сказала вона, ну фактично процитувала президента України. За великим рахунком це логічно. Що ухвалює президент, те робить і його фракція. Він свого часу сам говорив, що він їх туди привів. Тому і він дає розпорядження, як діяти далі. В тому числі дає він розпорядження і Кабміну. І на позачерговому засіданні Кабміну сьогодні внесли на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування персональних санкцій. Тепер конкретно щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Про це офіційно повідомила прем'єрка України Юлія Свириденко. Також вона повідомила, що внесла до парламенту подання про звільнення з посади Галущенка та Гринчук. Тепер ви знаєте, хто ініціював ці подання, тому що говорили раніше, що такі подання можуть зробити і в парламенті. Ну, принаймні, вони були. Але, друзі, про ліквідацію існуючої схеми розкрадання в енергоатомі влада не ухвалила жодного рішення. Натомість у парламенті вже зареєстровано законопроект за номером 14206, який виводить енергоатом з-під дії мораторію на виконавчі провадження, щоб припинити цю схему. От саме в цьому суть автором цього законопроекту є народний депутат України Дмитро Разумков. Він, власне, розповідає, в чому суть законопроекту, в чому суть була схеми. Що він конкретно говорить? Йдеться про ліквідацію схеми, якою користувалися колишній міністр енергетики, а зараз міністр юстиції Галущенко, нинішня очільниця Міненерго Гринчук, Кабмін, каже він, Енергоатом і всі причетні. Це свідомо збудована система, на якій наживалися і в якій кожен заносив вище і вище. Так розповідає Разумков. Як це працювало, говорить він. Що у 2022 році був прийнятий закон номер 8067, і він наголошує, що, каже, ми за нього не голосували, його депутатська фракція. Документ дозволив енергоатому виплачувати борги підрядникам не одразу, а після війни або в розстрочку. Формально, щоб компанія не збанкрутувала.
Реально, щоб створити корупційну годівницю, коли підрядники хотіли отримати оплату за роботу з відновлення енергооб'єктів, у енергоатомі з них вимагали 10 чи 15% відкату. Ось так, каже він, кошти, які мали йти на захист критичної інфраструктури, ремонти підстанцій, енергетичну безпеку, осідали у кишенях посадовців, наголошує він. Тепер, звісно, питання, друзі, коли цей документ, законопроект буде проголосований і чи буде проголосований взагалі в парламенті, тому що, як на мене, важливо боротися не з наслідками, а з першопричинами корупційних схем в Україні. За цим слідкуємо. Ну а сьогодні Вищий антикорупційний суд продовжив засідання, де обирав запобіжні заходи для фігурантів цієї гучної справи. Зокрема, Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід екс-директору з безпеки енергоатома Басову у вигляді тримання під вартою на 60 діб з можливістю внесення застави у розмірі 40 мільйонів гривень. Його підозрюють в участі у схемі розкрадання у сфері енергетики та інкримінують отримання хабара у 53 тисячі доларів. Ну, звісно, суми там різні і інші, набагато більші, але фігурують тим, що формально можуть довести. Для бухгалтера бек-офісу з відмивання коштів у схемах Міндіча Ігоря Рьошика Фурсенка просять 254 мільйони гривень застави або арешт. Суд обрав запобіжний захід Лесі Устименко у вигляді тримання під вартою на 60 днів з можливістю внесення застави у розмірі 25 мільйонів гривень. Крім того, під час обрання, друзі, запобіжного заходу прокурор підтвердив, що її чоловік є громадянином Російської Федерації. І також зараз пише преса про те, що одну із можливих фігуранток цієї оборудки можуть призначити керівником держпідприємства. Інформація поки що не уточнена, але я не виключаю, що такі історії можуть мати місце і надалі в українській владі. Ну і сьогодні я допитувався наших колег на каналі, було багато спільних дискусій, спільних студій з ними про те, а як це вплине на нашу подальшу долю, зокрема щодо підтримки західних наших партнерів. Чи будуть вони виділяти для нас кошти? Тому що сигнали надходять не дуже привабливі, і преса просто майорить повідомленнями про те, що в Україні такий гучний скандал. Я зараз маю на увазі не російську, друзі, пресу, а саме західну. Втім, поки що сигнали не зовсім погані, але я очікую, що можуть бути гірші. Це мої відчуття і дуже хотів би помилитися. Зокрема, корупційний скандал в уряді України не матиме негативного впливу на плани Європейського Союзу з надання фінансової допомоги Україні у наступних роках, зокрема у рамках репараційних кредитів. Про це, як передає Європейська правда, заявила віце-прем'єр-міністерка Фінляндії Ріїка Пура перед початком засідання міністрів фінансів у Брюсселі сьогодні, 12 листопада. І вона каже, Україна має проблеми з корупцією, так, але, каже, вживає заходів з протидії цьому явищу, тому Євросоюз продовжить її фінансувати і надалі.
Нас зараз говорять про цей скандал в Україні з двох боків. Говорять, що це боротьба з корупцією, або говорять, що це скандал. Я вважаю, що це скандал, бо я не бачу тут боротьби з корупцією, тут зараз намагаються боротися із повітряними млинами, тобто з наслідками. А з причинами поки що не збираються боротися. Ініціатив від влади таких я не бачу. А от міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на зустрічі із колегами своїми групи семи прокоментував цей скандал. Про це він написав в мережі X, і він розповів очільникам МЗС Франції, Німеччини та Італії, а також головній дипломатії Європейського Союзу Каї Каллас про ситуацію на полі бою, зусилля щодо досягнення миру та боротьбу з корупцією. Так він написав у мережі і каже: я підтвердив, що всі, хто причетний до корупційних схем, будуть притягнуті до відповідальності. Це тверда позиція президента України Володимира Зеленського та нашого уряду. Ну, фактично калька в кальку, як говорила про це речниця «Слуг народу», коли пояснювала необхідність зняття з посад міністрів енергетики та юстиції. Ну, в принципі, одна команда. Не єдина, а одна команда. Але надійшов і дуже тривожний коментар, який не пов'язаний, друзі, з цим корупційним скандалом, ну, принаймні, в ньому про це не йдеться. Хоча, насправді, я точно вам це стверджувати не можу. Міністр фінансів, якого ви добре знаєте, Норвегії, Єнс Столтенберг, який свого часу був секретарем НАТО, в інтерв'ю НРК повідомив, що Норвегія може підтримати план Європейського Союзу про виділення Україні репараційного кредиту. Але Норвегія не буде використовувати для цього свій суверенний фонд, тому що є ініціатива, щоб суверенний фонд Норвегії, який налічує там ледь чи не 1,5 трильйона доларів, став гарантом цього кредиту. Норвежці від цього відмовляються. За словами Столтенберга, Норвегія, яка не є членом Європейського Союзу, вже робить значні фінансові внески на користь України і також може потенційно взяти участь у планах ЄС щодо кредиту, але не надаватиме гарантій самостійно. Каже, були деякі ідеї, що ми, мовляв, можемо виступити гарантом. Ну, зокрема, пропонували їм, що вони під гарантії дали 159 мільярдів доларів. Але, каже, це не варіант. І він також додав, що рішення буде ухвалено з огляду на те, яким буде фінальне рішення ЄС щодо кредиту, рішення Мінфіну Норвегії, друзі. І повідомляю вам, що міністри фінансів Європейського Союзу у четвер мають обговорити способи надання Україні 130-140 мільярдів євро шляхом використання заморожених російських активів, але цьому Росія чинить шалений спротив і використовує всі доступні інструменти і методи у Європі, щоб цього не сталося. Я про це також буду ще говорити, тому залишайтеся на каналі, і зараз я вам детально про це розповідаю.
Видання Wall Street Journal пише про те, що понад 1000 інцидентів була останнім часом у Європі, пов'язаних із появою невідомих дронів у повітряному просторі над критичною інфраструктурою Європейського Союзу і не лише. Німецькі спецслужби заявляють про рекордну активність невідомих дронів, у середньому по 3 інциденти на день. Кількість сигналів настільки збільшилася, що звіти тепер публікують кожні 2 тижні замість квартального формату. У Бельгії через появу дронів, ви вже знаєте цю історію, неодноразово призупиняли роботу аеропортів Брюсселя та Льєжа, а військовим дозволили збивати підозрілі апарати, якщо це можна зробити безпечно. У Швеції аналогічні інциденти. Над колоною бойових танків «Леклерк» на сході Франції були помічені дрони. Це буквально сьогоднішнє повідомлення. Поліція країни також зафіксувала безпілотники над своїм відділком у Мюлізі. Німецькі чиновники припускають, до речі, друзі, що це може бути пов'язано із політичними процесами, зокрема з обговоренням про надання Україні репараційного кредиту за рахунок бельгійських заморожених активів, перепрошую, заморожених російських активів, але в Бельгії у системі Євроклір. І я робив такі припущення ще минулого тижня, ви бачили це у мене на каналі. Зараз, як бачите, німецька розвідка це підтверджує. Ну і, звісно, активність ця багатьох лякає в Європі. Тому рішення про виділення репараційного кредиту Україні зараз під загрозою, в тому числі, друзі, і через дронові провокації Росії над країнами ЄС, але і в тому числі через корупційний скандал в Україні. Це вже моя особиста думка, друга частина. Ну, знову почекаємо, чи підтвердиться вона. Можливо, чекати не так довго залишилось. Ще раз хочу, щоб це все не відбулося, бо нам гроші потрібні. Британія ж тим часом частково призупинила обмін розвідданими зі Сполученими Штатами Америки через удари по човнах у Карибському морі. Сьогодні Піт Хегсет, міністр війни США, очільник Пентагону, багато говорив про те, що уся наркоторгівля буде фізично знищена. Рішення це стало безпрецедентним у відносинах між двома союзниками, які співпрацюють у розвідці, і це поганий сигнал. Втім, це свідчить про те, що Дональд Трамп не хоче допомагати Європі, не хоче допомагати Україні, не хоче долучатися до питання припинення російсько-української війни. Він віддав це на відкуп справді європейцям. Ну а от європейці, як я бачу, ще поки що не визначилися. До речі, щодо загроз, які зараз бачать для себе в Венесуелі через активну присутність військових неподалік їхніх кордонів, там ухвалено рішення про мобілізацію. Венесуела, друзі, оголосила мобілізацію. Хоча говорив, говорю, буду надалі говорити, що з наркоторгівлею треба справді боротися. Але ті методи, які використовує для цього Дональд Трамп, він використовує літаки F-35 для знищення катерів, які перевозять наркотики. Ну, це справді доволі-доволі серйозно.
Ну а тепер щодо Росії, щодо переговорів. Це дійсно дуже цікава заява від заступника Андрія Сибіги, в якій мовиться про те, що МЗС України оголосило про призупинення мирних переговорів із Росією. Відповідні такі закиди ми чули з боку росіян впродовж багатьох місяців. Мирні переговори між Росією та Україною в цьому році завершилися без особливого прогресу, тому було вирішено їх призупинити. Таку заяву в інтерв'ю «Таймс» у вівторок зробив заступник голови української МЗС Сергій Кислиця. За його словами, Київ з літа 25-го року активно працював з метою домогтися від міжнародних партнерів України посилення тиску на Путіна, щоб той погодився на особисту зустріч із Зеленським. Цього не відбулося, тому переговори призупинено. Сьогодні російська сторона знову заявляє про ініціативи щодо відновлення стамбульського формату переговорів. До Туреччини полетів Рустем Умеров. Я вже повідомляв вам про це. Умеров вже стверджує, що він поїхав розмовляти про обмін полоненими. Але заява представника Росії у Туреччині Іванова свідчить дещо про інше, про готовність до переговорів. Ну і Лавров вчора зробив заяву про те, що демілітаризація та денацифікація України є обов'язковими умовами для завершення війни. Дійсно не нове. Але ця заява має новий присмак, в якому мовиться про покарання української влади та й загалом усіх нас. Він знову озвучив список умов, які необхідно виконати Україні для того, щоб війна закінчилася. Він каже, це демілітаризація, зняття будь-яких загроз Росії, зокрема запобігання можливому вступу України до НАТО, забезпечення прав російськомовних громадян України, захист прав Української православної церкви, ну і денацифікація. Ну і говорячи про денацифікацію, Лавров послався на Нюрнберзький процес. Тобто, фактично, це я розцінюю як вимогу Росії судити українське військово-політичне керівництво як воєнних злочинців. Бо він каже, ми мали такий прецедент після Другої світової війни, це є в документах Організації Об'єднаних Націй, всі країни світу це визнали, тому таку саму процедуру треба застосувати і до України. Поки що в ООН і на Заході на це не відреагували, на превеликий жаль. Тим часом Путін збирається летіти до Індії, коли Трамп розповідає, що та припинила купувати російську нафту, але то точно не так. Ми про це говорили сьогодні з Харитоновим на каналі, можете також переглянути це відео. Він 5 грудня відвідає Нью-Делі, аби взяти участь у російсько-індійському форумі. Ну і сьогодні підписав із Токаєвим, президентом Казахстану, декларацію про всеосяжне стратегічне партнерство та союзництво. Росія, на жаль, намагається зберігати свої міжнародні зв'язки, до певної міри їй це вдається.
Але те, що Європа налаштована дуже рішуче проти Росії, це більш ніж очевидний факт, друзі. Зараз, незважаючи на те, що триває в Україні дуже гучний скандал із корупцією в енергоатомі, все ж таки європейці розуміють свою відповідальність допомагати нам. А чим закінчиться цей скандал? Давайте слідкувати разом. Я думаю, що щонайменше репутаційні втрати для влади просто є вже невідворотними. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!